Ви знаходитесь в пошуках якісної відеотехніки, щоб зняти якісні та чіткі фільми. Тоді ми рекомендуємо вам придбати ролик Minolta 152, який є надійним та високопродуктивним рішенням для зйомки. Minolta 152 є змінним об'єктивом для відеокамер, що забезпечує гарну якість зображення. Із його допомогою ви зможете відтворювати світлу, насичену палітру кольорів та деталізованість в кожному кадрі. Цей ролик має широкий діапазон фокусних відстаней, що дозволяє знімати як пейзажну, так і портретну фотографію без втрати якості. Один з головних аргументів на користь ролика Minolta 152 – це його відрізняється високою швидкістю афокусації та спроможністю стабілізувати зображення. Це дозволяє знімати динамічні сцени без розмиття та рухомих артефактів. Більше того, ролик оснащений спеціальною оптичною системою, яка забезпечує мінімум спотворень та відсутність виникнення відблисків. На цілому, ролик Minolta 152 є прекрасним вибором для тих, хто бажає отримати якісні та професійні кадри. Він має високу якість виконання, приємний дизайн та досить компактний розмір, що робить його зручним для перенесення. Замовити ролик Minolta 152 ви можете в нашому мілі ампер годиназині Торба. Ми пропонуємо найкращі ціни та широкий асортимент відеотехніки. При покупці у нас ви отримуєте гарантію якості та можливість отримати професійні консультації від наших експертів. Не втрачайте можливості отримати високу якість знімка з роликом Minolta 152. Замовляйте його вже сьогодні та насолоджуйтеся вражаючими зйомками.